Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. В Хмельницькому знайшли тіло чоловіка. У Шепетівці перед судом постане злодійка, яка обкрадала помешкання жителів району. Дві кам'янчанки стали жертвами онлайн-шахрайства. Чергова незаконна порубка дерев на Хмельниччині. Деталі далі. У ніч на четверте березня противник атакував дев'яносто дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття шістдесяти п'яти безпілотників у Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. тридцять два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Сумщина та Донеччина. На щиті у Славутській громаді сьогодні прощаються із полеглим захисником. В бою за свободу і незалежність України загинув солдат Анатолій Броніславович Шатковський, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Загальноміське прощання відбувається у Славутському палаці культури, після чого героя привезуть до його рідної Варварівки, де відбудеться прощання біля його дому та заупокійна панахида і поховання. четверте березня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним та близьким. У Хмельницькому поліція встановлює обставини загибелі тридцятивосьмирічного чоловіка, тіло якого знайшли вчора у лісі на околиці міста. В соціальних мережах поширилася інформація про сліди насильницької смерті. Однак у поліції зазначають, що, виїхавши на місце події, правоохоронці не знайшли підтвердження даній інформації. Попередня версія смерті – самогубство. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. тридцятидворічна злодійка відповідатиме перед судом. Жінка гастролювала селами Шепетівського району. Протягом листопада-грудня минулого року до поліції було декілька звернень щодо крадіжок. Правоохоронці встановили, що спостережлива зловмисниця заходила до незамкнених будинків, непомітно оглядала місця, де зазвичай ховають гроші, і забирала цінне. Якщо її помічали, то казала, що хоче винайняти житло. Загалом на рахунку обвинуваченої три обкрадення оселі. Слідчі Шепетівського районного управління поліції вже завершили досудове розслідування та передали справу до суду.
Дві кам'янчанки стали жертвами онлайн-шахрайства. сорокасемирічна жінка отримала повідомлення у месенджері від своєї знайомої начебто, яка попросила позичити гроші. Не вагаючись, перерахувала чотири тисячі гривень. Згодом потерпіла дізналася, що сторінку подруги зламали шахраї, а власниця акаунту написала про це у соцмережах, намагаючись попередити шахрайство. двадцятип'ятирічна дівчина втратила більше двадцяти тисяч гривень, шукаючи підзаробіток в інтернеті. Псевдороботодавець запропонував вкладати власні кошти в товари та послуги в мережі, після чого її гроші обов'язково повернуться разом із відсотками. Потерпіла надіслала на декілька рахунків сумарно двадцять чотири тисячі гривень і згодом зрозуміла, що втрапила в тенета аферистів. За даними фактами відкрито кримінальні провадження. Чергова незаконна порубка дерев на Хмельниччині. До обласної держекоінспекції дванадцятого лютого цього року надійшло звернення через сервіс «Екозагроза». Місцевий мешканець повідомив про незаконне знесення дерев на автодорозі від міста Старокостянтинів до села Немиринці Старокостянтинівської ем те ге. Після перевірки інспектори підтвердили незаконну рубку трьохсот сорока двох дерев різних порід, зрізано понад триста дерев кленів, а також ясенів, дубів та черешень. Збитки, завдані довкіллю, становлять двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот шістдесят одна гривня. Матеріали направили до поліції для встановлення осіб протиправних дій. Днями рятувальники Хмельницького гарнізону отримали дієву та корисну підтримку від Державної пожежної охорони міста Краків. У рамках реалізації українсько-польського проєкту підвищення ефективності українських аварійно-рятувальних служб АТАП п'ять було передано висотне рятувальне обладнання, тепловізори, потужні портативні накопичувачі електроенергії. Наразі це все, про що встигаю розповісти у соціальних мережах телеканалу. Ще більше оновленої та перевіреної інформації, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського. До зустрічі!